Ну, є нові деталі щодо охорони українського кордону. Ні, ні, не того, що з Росією, а того, де є техніка, найновіші спецзасоби, обмундирування і так далі. Дивлюся інтерв'ю. Дівчинка-журналістка питає в працівника прикордонної служби: а що ви ото прям зразу стріляєте в порушників кордону? Він каже: ні, спочатку роблю попереджуваний угору. Ну, а хто бачив, правда? Тобто, ну, якби зрозуміло, що не всі просто так в тисі тонуть. Тим більше, що там вода жабі по око. Але далі найцікавіше. Каже, але саме ефективне то собаки. Тому що люди дуже бояться собак. Дивіться, не існує закону, який би забороняв перетин кордону України для громадян. Його нема. Якщо людина перетинає кордон не через ка пе пе, то це адмінка. Штраф. Хлоп'ята, а за що ви людей собаками травите? До речі, недавно вийшов цікавий вис... висновок комісара О О Н з прав людини щодо діяльності Т Ц К. І там е, є такі слова, як тортури і вбивство. А Веніславський каже, та ні, ну там є якісь поодинокі випадки, якісь шероховатості, а загалом все нормально. Кому будемо вірити? Ну, ясно, що Веніславському. Бо комісар О О Н з прав людини – це проплачений кремльовський агент. Ну, принаймні так має думати справжній патріот. Зняли клятого урода іменем народу. Все було тоді у народу. Не було свободи. Ні урода, ні свободи більше вже немає. Лиш собака на кордоні не рабів ганяє.